Чи є майбутнє в армії, якщо головний барига татарин Жумаділов, що дістався Шмигалю від Умерова, окрім розкрадання мільярдів на всьому, чому тільки можна і ні, пішовши з посади з ДОТ в АОС, забрав із собою два мільйони з бюджету якихось компенсацій, мабуть, за великий внесок і результати. Для країни у війні це виглядає як банальна клептоманія за рахунок бюджету. Поки солдати ризикують життям на фронті без зарплати, є діра у воєнному бюджеті на сотні мільярдів, хапуги в тилу спокійно виписують собі самі мільйони. Жумаділов разом з колишнім замміністра оборони Гаврилюком, міністром Клименком і головою погранців Дейнекою провернув схему на більше ста мільярдів. Гроші йшли на фіктивні фірми «Лехмар», «Київ», «Спецекспортресурси» і польську «Лехмар». Контракти з авансом у сто відсотків, без жодних гарантій. Армія не отримала зброю і боєприпаси, а гроші зникли на рахунках посередників. Ті ж самі люди організували тендерний картель на харчах для ЗСУ. Через афілійоване Гран-прі ЛТД держава платила за молочку по триста-чотириста гривень замість ринкових сто сімдесят. При цьому в продуктах виявили до дев'яноста дев'яти відсотків немолочних жирів. Тобто замість якісної їжі військові отримували небезпечну підробку. І попри це компанія продовжувала вигравати мільярдні тендери. Схема проста: фіктивні директора, відмивання коштів, відкати і повна тиша від правоохоронців. Питання лише одне: скільки ще має вкрасти Жумаділов та інші, щоб держава нарешті перестала годувати корупцію замість армії? Хочеш більше? Наш телеграм.